Поїхали. Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати малювати, працювати в анімалістичному жанрі. І сьогодні ми з вами будемо малювати представника екзотичних птахів павича. Всі ви бачили павича, якщо, звичайно, у нас вони не водяться, тому вони є екзотичні, але в зоопарках, коли ви десь, можливо, їздили з батьками чи на екскурсію, ви всі бачили павичів. Зараз у нас їх дуже-дуже багато на Україні. От. Чим же відрізняється павич від, різни... від інших птахів? Тим, що в нього дуже-дуже красивий хвіст. І от сьогодні ми з вами почнемо не так, як завжди, малювати птахів чи тварин з тулуба, а почнемо малювати саме із розкішного хвоста павича. А потім уже будемо додавати до нього тулуб, от, і все інше. Я буду починати малювати зразу фарбами, без простого олівчика, без нічого. І для того, щоб мені було зручніше малювати, я почну зразу не з темних яскравих кольорів, а із жовтенького, тому що жовтенький я зможу потім перекрити. Як відомо, у павича пір'ячко більш в основному таке до зелено-синіх відтінків. От, і тіло у нього теж такого синьо-зеленувате. От, тому е, жовтий дуже гарно імпонує і гармонує із зеленим, і з синім. От, як відомо, із, е, суміш жовтого і синього дають зелений. От, тому я беру жовтий. Він мені зовсім не спортить малюнок. І у мене на моєму листочку, от, отут усе, от це буде хвіст павича. І посередині буде його тулуб. От я обираю собі серединку листочка і трошечки відступаю знизу, щоб тут ще лапки вмістилися, да? Намічаю крапочку. Це місце, де у павича усі пір'їнки з хвостика сходяться в одну частинку. Тобто це початок хвостика, саме на його тілі. Потім воно закриється в нас тулубом, тому я й починаю із хвостика. І так, він, коли розправляє павич свій хвостик, він у нього схожий на віяло. Так от я й зараз буду по такому принципу малювати. Значить, дивіться, я від цієї крапочки своєї вгору проводжу на величину свого хвоста лінію. Тепер від цієї ж крапочки провожу дужечку в сторону на величину хвостика, так, і дужечку в другу сторону.
Однакові дужечки, бо хвостик однаковий у мене, що туди, що туди буде. І між ними ще я промальовую уже тепер отак по колу, ще намальовую отакі палички. Це будуть в мене місця для моїх пір'їнок, щоб я знала, вже практично пір'їнки, щоб мені легше було потім розміщувати оті красиві візерунки на тому пір'ячку. Зробила. Тепер відставляю і, звичайно ж, нікуди я не дінуся без тулуба. І зараз буду малювати тулуб. Тепер я беру синю фарбу і починаю промальовувати тулуб. Тулуб я буду малювати разом із шийкою. Шийка у павича довгенька. І разом із тулубом, коли подивитися на нього прямо спереду, вони утворюють отаку капельку. І ось я прямо отут на оцих своїх пірячках, дивіться, бачите, малюю так. Раз, намалювала раз дужечку і два дужечку. Утворилась у мене така крапелька. От голівку я можу зробити синенькою, можу зробити зелененькою. Ось тут так невеличка така в мене буде голівка зелененька. Голова у павича зовсім невелика, тому що, в принципі, для нього головне це красивий хвіст. І зразу ж тут же, не відходячи далеко, я беру чорний колір і промальовую дві лапки. Дві палички, одна і друга. І промальовую тепер пальчики. Ми пам'ятаємо, що він не балерина, і тому пальчики в нього стоять не дибки, а трішечки в сторону. Три вперед і одне назад, так як у курочки. І тепер мені ще треба промалювати моєму павичеві шортики. Ось я й малюю на лапках тут шортик і тут шортик. Тепер я можу синеньким, більш от він у мене синій із жовтим, ви бачили, змішався, і вийшов зелений. От я тепер можу синеньким зробити такі пір'їнки. На шиї ці красиві, да?
Зробила. Ще у павича є крильця. Правильно? От я зараз їх і зроблю, ці крильця. Крильця зроблю зелененьким. Отак я їх зроблю. Так, так і так. Крильця в нього теж невеликі, тому що павич така пташка, що вона не літає. Ну, як з таким хвостом полетиш? Ти ж зацепиться, це точно. Отже, я зробила отакими мазочками крильця. Тепер я можу на ці крильця накласти жовтеньких візеруночків ближче до тіла, щоб вони були у мене більш живописні, у мене ж павич красива пташка. Так, і на цьому я завершую роботу із самим тілом птаха. Дзьобик, очки, от, пір'їнки із голівки, да, я ще тоді пророблю. Тепер я переходжу вже сюди. І так, у нього, у павича, є на, пір'ї, на кінцях пір'їнок є такі кружечки, да, різнокольорові. От я буду їх і малювати. Спочатку я буду малювати на кінцях моїх основних пір'їнок. Це можуть бути і сині. От я на кінцях моїх основних пір'їнок зроблю сині кінчики. Так. Отакі от овальчики. Але ж це не все пір'ячко, правильно? Значить, ще у мене буде інше пір'ячко. Я тепер зроблю червоненьке, наприклад. Між ними ось тут я проставляю червоненькі. Так. Ще у мене залишилося місце, я ще буду проставляти. Ну, щоб не зробити з нього геть уже папугу, я знову візьму синій. І от тепер ближче вже до тіла, на ось оцих своїх пір'їнках я проробляю. Десь, можливо, не вийде на пір'їнках, я проробляю знову. О! Тепер я залишаю, нехай воно підсохає всерединці, поки що я нічого робити не буду, але ж пір'ячко, воно покрите такими маленькими ворсинками, да, пір'їнками. І тому зараз я беру тоненький пензлик і от навколо кожної цієї моєї кружечка мого і оцих Основ пір'їнок жовтеньких, що я малювала, да, я промальовую як ялиночку. Такими мазочками промальовую уже оці ворсинки. Намагаюся працювати обережненько, охайненько. Я вже, звичайно, бачу, який в мене гарний буде павич. Я працюю швиденько, ви можете не поспішати. Бачите свій другий ряд червоненьких отих візеруночків, да, я пропускаю поки що, я на ньому ще не наробляю, ще я до нього дійду. Мені ж треба, щоб воно не зливалося все, тобто, щоб було це все дуже охайно, обережно і гарненько. Так, проробила це. Тепер далі я хочу, щоб в мене відрізнялося, так, пір'їнки. Тому тепер я візьму синій і навколо червоного я зроблю синім. Але до синіх своїх я не довожу. Там у мене знову будуть зелені. І таким чином я і відділю свої пір'їнки, і покажу, наскільки кольоровим пір'ячко є у павича. Ну так. Зробила цим і тепер знову беру зелений колір. А коли я буду проробляти, я пам'ятаю, що в мене тут ще зелені крильця. І тому мені не дуже хотілося б, щоб зелені крильця в мене зливалися. Тому до кінця я теж дуже не доробляю. Можете взяти жовтий колір, припустимо. Я там так зараз унизу вже і зроблю, до речі.
І в мене, бачите, пір'ячко виходить різних кольорів. Там і жовтий спочатку в мене починався, да? Є і зелений, і червоний. Тобто павич у мене дуже красивий і дуже кольоровий. І тепер я візьму жовту фарбу. І там, де в мене залишились місця, я просто дороблю жовтеньким. Це може бути і ось на пір'їнках, тут ще десь, між пір'їнками. Тобто жовтий це у мене як уже наповнювач. І ось тут де червоненьке я можу зробити з синім. Можу навіть більше зверху додати чогось. От дивлюся вже і роблю так, щоб мені подобалося. І павичу, напевно, теж, щоб подобалося, що він павич. Ось сюди додаю. Розпушую йому пір'ячко. Бачимо, да, що жовтий він зовсім не заважав нам. Навпаки, він був у нас, слугував кольор, простим олівчиком. Ми ним наживлювали все. І от тепер далі я ним працюю. А так як він дуже гарно поєднується із зеленим і з синім, тому що він є основою зеленого кольору, то взагалі виходить дуже-дуже гарно і живописно. Так, ось я з пір'ячком ніби закінчила, але є ще такий варіант. Всередині пір'ячко, воно ж не тільки от таких синіх, отут де кружечки кольорів, да? Воно може бути, сюди можна і жовтого додати, я ось ще біленького добавлю отакого. Можна жовтого всередину додати, можна оранжевого додати. Тобто ви можете сюди тепер вкрапляти, які хочете кольори. Головне не перестаратися, щоб не було брудно, щоб було гарно. Ось я біленьким повиділяла сюди все. І ось ці ближчі теж зроблю. І зараз буду переходити вже до самого тіла павича. На тільці павича теж я можу зробити такі маленькі біленькі пір'їночки, ніби воно переливається, виблискує, виграє пір'ячко так у нього. От. Тепер я поставлю йому два біленьких збоку очка, і на ті біленькі очка я зроблю тепер Чорненьким трошки залишу і біленького, і чорненького додам. Ось сюди одне очко, друге очко. Тепер я зроблю ще дзьобик. Він дивиться у мене до мене прямо, тому дзьобик у нього буде трошки тоненький кінчик зробити в пензлика, тоді дуже гарно дзьобик малювати. Буде ось так ось, от так. О, нахилений вниз, трикутничок нахилений вниз. Є дзьобик. І тепер що ще в нього є? У нього ж ще є пір'їнки на голові, да, корона. Ось я чорненьким і зроблю їх. Чому чорненьким? Для того, щоб їх гарно було видно. Якщо у вас там не припадає, у мене взагалі синій тут припадає, да? Тому я зробила чорненьким. І тепер уже зверху прикрашаю, звичайно ж, який мені сюди більше підійде. А мені сюди більше підходить червоний. От, тому що в мене тут і синій, і зелений, тоді буде погано пір'ячко видно. А отак от буде добре. Отже, я зробила павича. Тепер я зроблю, де він в мене буде стояти. Це може бути земелька, це може бути травичка. От. От у мене вже все зелене буде таке. Можна трошки чорненько додати. Ну і от і все. Моя екзотична птаха готова. Я думаю, що ваші птахи будуть ще красивіші, чим моя. Успіхів вам!